З двадцятого жовтня у Коломийській громаді розпочинається опалювальний сезон. Це рішення затвердили на виконавчому комітеті. Це означає, що комунальні установи зможуть обігрівати приміщення. Насамперед, це важливо для медзакладів та освітніх установ. Деталі від заступника Коломийського міського голови Михайла Качанського.
Фактично в більшості навчальних закладів вже запустили тепло, тобто розпочали процес опалення. Десь, можливо, будуть один-два дні затримки. Сподіваємося, що їх не буде, але це технологічний процес. Якихось таких критичних випадків чи неможливості розпочати опалення в котромусь з закладів немає. Ми готові палити в закладах стільки, скільки це буде треба. Маю на увазі про те, що коли йде якась розмова про те, що ще трохи повчимося, там піде дистанційне, бо е, треба буде економити або щось, ну, якісь такі розмови, то, то це хибно. Е, принаймні станом на сьогодні, коли є питання по економії енергоносіїв. Та, якщо, не дай Боже, виникне, ну, зміниться ситуація з е, теплоносіями, тоді, звичайно, і ми будемо реагувати відповідно.